Ну що, пройшло аж п'ять років з моменту презентації Sena п'ятдесятої серії, яка в свій час була однією з найкращих мотогарнітур, оскільки давала якісний звук, класні динаміки, функціональність і можливості. І нещодавно компанія презентувала довгоочікуване оновлення цієї лінійки, а саме Sena шістдесятої серії. В цьому відео буде багато різноманітних тестів якості зв'язку і режимів зв'язку. І саме головне, що ми розберемо гарнітуру від А до Я і дамо відповідь на головне питання, чи вартує вона своїх коштів. В нас досить різноманітна аудиторія, тому почнімо з простого пояснення, що таке мотогарнітура. Це спеціальний гаджет, який встановлюється в мотоциклетний шолом будь-якого типу. Він складається з зовнішнього блоку управління, мікрофона та динаміків, які розміщуються всередині. Гарнітура дає можливість спілкуватися в реальному часі з друзями, мотоциклістами, які їдуть поруч, або пасажиром через спеціальний інтерком радіозв'язок. Також можна слухати музику з телефону, вказівки навігатора, відповідати на дзвінки і саме головне, що все це можна робити одночасно, не відволікаючись від поїздки. Існує багато різних брендів в різному ціновому сегменті і кількістю можливостей. Sena ж – це виробник преміальних мотогарнітур з найкращими технологіями зв'язку, шумоподавленням і якісними компонентами і налаштуваннями. Почнемо ми з візуальної компоненти, оскільки це перше, що кидається на око. Далі поговоримо про зміни, які в нас відбулися всередині, і потім поговоримо про тести інтеркому. Новинка має класичний форм-фактор основного модуля, такий гоструватий дизайн, я би сказав. Збоку велике колесо керування, яке можна зручно крутити і натискати навіть в рукавицях. Воно відповідає за регулювання гучності, зміни треку або паузи. Позаду кнопка для взаємодії з телефоном, е, виклики Siri чи Google. Трішки ближче знаходиться кнопка, яка відповідає за увімкнення інтеркому або зміни його режимів, а зверху відкидна антенка. А от попереду в нас знаходиться новинка серед мотогарнітур – це ліхтарик. Під ліхтариком в нас знаходиться власне кнопочка, яка відповідає за його включення. І багато хто задасться запитанням, а навіщо взагалі ліхтарик в мотогарнітурі? І я насправді також цим питанням задавався, але насправді відповідь знайшла сама собою. Цей аксесуар, точніше ця, цей функціонал дає можливість нам комфортно підсвічувати якісь невеличкі об'єкти. Наприклад, коли ви ввечері сідаєте на мотоцикл і хочете його завести, вам не потрібно шукати отвір, куди вставити ключем. Тобто ви просто нажали і відповідно підсвітили. Те ж саме відбувається, коли ви хочете подивитися якісь папери або там показати якісь документи. Тобто за допомогою цього ліхтарика всі ті самі речі, які ми робили раніше з певними складнощами, вони просто спрощуються. Я впевнений, що ви вже звернули увагу на лед підсвітку.
І вона не просто служить для краси. До речі, в неї є багато різних режимів мерехтіння, які можна налаштовувати через додаток. Але окрім цього, вона підказує, в якому режимі зараз знаходиться гарнітура, показує рівень гучності, заряд, статус підключення до телефону і чи включене радіо. Якщо ж вона вам не подобається, то ви без проблем можете її вимкнути в налаштуваннях. Наступне оновлення, яке подобається мені і сто відсотків сподобається вам, це те, що в нас є змінні передні панельки і панельки на колесі управління. В комплекті з самою гарнітурою у нас є чотири різних кольори. Це матовий сірий колір, глянцевий чорний, перламутровий білий і ось такий класний хромовий колір, який перемінюється в залежності від того, яке освітлення. Ви завжди можете кастомізувати вашу гарнітуру під ваш шолом, і це дуже класно, оскільки раніше такої можливості не було, і якщо у вас колір шолому специфічний, то гарнітура на цьому фоні виділялася, а зараз вона тільки буде довершувати ваш дизайн. Йдемо далі. Щоб встановити модуль гарнітури на шолом, в комплекті йдуть спеціальні бази, які легко вмонтовуються між обшивкою та захисною капсулою. І тут цікаво, бо в попередній версії в нас була одна база з кліпсою, динаміками та на вибір двома мікрофонами під різні типи шоломів. Тут же вони додали ще одну базу з незмінним мікрофоном на штанзі та окремим комплектом динаміків для відкритих шоломів. Для мене насправді досить дивне рішення, оскільки для того, щоб встановити, наприклад, такий шолом, нам потрібно використовувати зовсім іншу базу. Тобто я думаю, що вони могли б зробити технічно змінний цей мікрофон, і відповідно, в залежності від типу шолому, ви б використовували той чи інший тип під'єднання. Але маємо, що маємо. Проте, якщо у вас, наприклад, два шоломи, один з яких повноцінний відкритий шолом, то фактично в одному наборі ви маєте відразу два комплекти, які ви можете встановити і простим рухом переставляти гарнітуру з одного місця в інше. Якщо ж у вас два шоломи одного типу, то, на жаль, доведеться купувати окремий повноцінний комплект, оскільки з такої бази ми, на жаль, зняти ніяк мікрофон не можемо. Він тут стаціонарно встановлений, а в базу, де в нас використовуються внутрішні мікрофони або комбіновані, цей ми мікрофон, відповідно, поставити також ніяк не зможемо. Сама база позаду має силіконову підкладку і оновлену кліпсу, яка акуратно та надійно засовується в шолом. Якщо ж конструкція вашого шолому цього не дозволяє зробити, то є окрема площадка, яка кріпиться на міцний двохсторонній скотч. І хочу відразу сказати те, що двохстороння площадка стала в нас кращою, ніж це було раніше. Вона більш еластична і краще приймає форму вашого шолому. І в комплекті в нас є запасний три ем скотч. Тобто, якщо ви будете переклеювати її або поклеїли невдало, у вас є завжди друга спроба. База в нас також оновилася, тепер тут порт з'єднання з гарнітурою став Type-C.
Раніше ж була просто контактна доріжка, але найцікавіше інше. Подивіться, як легко і швидко встановлюється гарнітура. Клац і все. Так, тут використовуються магніти, як в сучасних екшн-камерах. Тепер можна встановити гарнітуру, навіть не дивлячись на саму площадку, коли ви вже одягнули шолом. І відповідно до комплектації додається невеличкий аксесуар. Це кришечка, яка закриває порт для гарнітури. Вона необхідна, щоб в нього не потрапила волога або якийсь бруд, коли немає встановленої гарнітури. Вона так само магнітиться, як і гарнітура, але якщо ви загубили цю кришечку, то в комплекті у вас є друга запасна. По комплектації залишається ще набір липучок, амбушур і перехідників. Вони потрібні, щоб зручно розмістити як динаміки, так і мікрофони в вашому шоломі. Також у нас в комплекті є спеціальний кабель з роз'ємом три і п'ять джек, який дає можливість під'єднати сторонні навушники, якщо комплектні вам не подобаються або не підходять. До речі, в нас є велике повноцінне відео про те, як правильно встановити мотогарнітуру в ваш шолом. Знайти його ви зможете в нас на YouTube каналі або за посиланням під відео. До речі, якщо ви проживаєте в Києві, то ви завжди можете придбати гарнітуру в нас в шоурумі, і ми її встановимо вам безкоштовно, оскільки ми являємося офіційним дистриб'ютором Sena в Україні. Коли ми встановлюємо гарнітуру на базу, то вона має ступінь захисту ай пі ікс сім. В свою чергу це означає, що вона може бути занурена під водою до тридцяти хвилин на глибині до п'яти метрів. Звісно, що так робити ми не рекомендуємо. І коли ви використовуєте гарнітуру в дощ, або коли ви катаєтеся на багі, на квадроциклах в важких умовах, слідкуйте за тим, щоб всі роз'єми в нас були щільно закриті, оскільки це ахілесова п'ята всіх гарнітур. Тепер поговоримо про динаміки і якість звучання. В нас тут перспективний надпис відомого виробника аудіоапаратури. Це друга генерація динаміків від Harman Kardon. Як на мене, звук тут дійсно непоганий, я би сказав навіть класний, оскільки він класно підходить для середньостатистичного поціновувача. Він покриває більший спектр пісень і стилів музики. Єдине, що якщо ви полюбляєте прослуховувати важку музику на високому рівні гучності, то цих динаміків, можливо, вам не буде вистачати, оскільки на максимальній гучності вони вже починають трішки рипіти. Тому, власне, в нас в комплекті є перехідник, про який ми казали раніше, оскільки якщо ви аудіофіл, то звісно, що вам потрібно використовувати персоналізовані динаміки. Але в свою чергу тут класні вбудовані технології цифрового шумоподавлення на базі штучного інтелекту. Тобто під час розмови обробляється звук як ваш, так і вашого напарника. В цю ж категорію віднесемо і підтримку голосових команд.
Що стосується якості звуку, то особисто мені вона подобається, оскільки під мій стиль музики вона чудово підходить. До речі, є еквалайзер, за допомогою якого ми можемо досить сильно підлаштувати гарнітуру під стиль музики. Але хочу підмітити те, що якщо ви прослуховуєте музику, скажімо так, важку музику на великій гучності, то вони з цією задачею не ідеально справляються. Тому для цього, власне, в нас в комплекті є і перехідник під три і п'ять джек, оскільки якщо ви аудіофіл і полюбляєте якісний, найкращий звук, то звісно, що вам потрібно використовувати саме свій тип навушників. Прикладів звуку ми не будемо вставляти, оскільки ви ніяк об'єктивно не зможете оцінити якість самих динаміків. Тому, якщо у вас є можливість, ви завжди можете заїхати до нас в гості і перед купівлею гарнітури послухати і оцінити їх роботу. Тепер поговоримо про найважливіше – це функції зв'язку. І тут Sena дає нам багато можливостей. Мотогарнітури комунікують між собою по Bluetooth. Але це не просто Bluetooth, як на телефоні. Вони використовують спеціальні профайли передачі аудіосигналу H S P або H F P і так далі, які можуть долати велику відстань. Але в Sena є декілька режимів роботи інтеркому для різних задач. Перший так і називається Bluetooth Intercom. Він корисний тим, що підтримує зв'язок з гарнітурами різних брендів. Але мінус в тому, що спілкуватися одночасно можуть тільки максимум чотири людини. Далі це оновлений фірмовий Mesh Intercom три нуль. Його особливість в тому, що він будує павутину між гарнітурами, які знаходяться поруч, і таким чином відстань покриття сигналу стає кратно більша. Тобто кожна гарнітура мотоцикліста в групі виступає ретранслятором для наступного райдера. І він підтримує одночасно вже не чотири людини, а двадцять чотири в груповому або в приватному режимі. Та нескінченну кількість в публічному режимі. Ці режими легко перемикаються через додаток або через натискання на кнопочку інтеркому на самій гарнітурі. Також в нас є ще меш другого покоління. Він потрібен для того, щоб ви могли під'єднуватися з гарнітурами більш старого зразку, наприклад, Сеною тридцятої або п'ятдесятої серії. Бо меш третього покоління працює тільки з шістдесятою серією, оскільки там використовуються чіпсети Bluetooth п'ять і три. Sena заявляє те, що потужність їхніх мотогарнітур дає можливість спілкуватися двом райдерам на відстані в два кілометри. Знаючи, як проводяться ці тести, ми вирішили перевірити гарнітури в реальному житті і подивитися, які ж в нас вийшли результати. В нас буде два тести. Перший з них буде відбуватися в парку. Він буде імітувати поїздку на квадроциклі або на крос-ендуро мотоциклі.
Зараз у нас включений звичайний інтерком, я вже буду йти, оскільки дистанція досить немаленька. Цей інтерком використовується для того, щоб підключати інші сени, в яких відсутній меш інтерком. І також цей інтерком дає можливість підключати інші мотогарнітури через універсальний протокол. Да, як ви бачите, я вже відійшов десь на відстань близько ста п'ятдесяти до двохсот метрів, досить важко сказати, ми на карті будемо вам показувати точну геолокацію. І я буду зараз трошки уходити за рельєф, тобто дійсно імітувати справжню, ну, дорогу, скажімо так. І як мене чути?
Супер, нічого не змінилось, ідеально.
Вау! Ну це, це класний результат. Е, також ми будемо проводити тести, коли я буду між деревами йти, не тільки в зоні прямої видимості. Як мене чути?
Все чудово.
На відео мене, напевно, вже й не видно.
Ну, ти як піксель на відео.
Ну, я вже майже дійшов до кінця алейки, потім буду сходити вліво-вправо поміж дерев.
Кудись вліво, по, так по алейці йди, обходь, роби круг, там якраз буде багато дерев. Я думаю, буде цікаво. По краю парку.
<laughs> Просто як це на відео, мене вже й не видно, да?
Ну, по факту тільки звук буде, будемо слухати.
Ну да. Може мені щось з телефона підзняти?
Ну, так уже є такі ривочки певні. Алло, алло.
Алло. Алло.
Поки чую.
Ну, я ухожу тоді вліво, в сторону між дерев.
О, ти вже так трошки пропадаєш.
Mesh intercom on. Open mesh. Channel one.
Зараз я знаходжуся в тій самій точці, де звичайний Bluetooth інтерком пропав, або були вже дуже сильні перешкоди, які не давали нормально спілкуватися. А переключившись на меш, ніяких обмежень немає, звук чудовий, відстань та ж сама, тому ми будемо далі продовжувати йти по алеї. І, як можете побачити, алея вже скоро закінчиться, тому ми будемо зміщатися вліво або вправо від прямої зони дії і тим самим перевіримо, як меш працює в умовах перешкод.
Ну, ти вже наче почав так само пропадати.
Так?
Угу. Ну, а ти мене, ти, ти мене як чуєш, добре?
Зараз я, я тебе супер чую. А ти мене?
Ну так.
Один, один, два, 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 три, три, три.
Ну так, ну як чую, розібрати можна, але є такі перешкоди.
Ну тут, ну, все, це нормально. Так, зараз я вже дійшов до кінця алеї.
Як мене чути?
Чути, але періодично зникаєш.
О, саме головне, тепер я буду уходити ліворуч. Будуть інші перешкоди. Як мене чути? Один, один, два, два.
Пропадаєш періодично. Ну, полов... я тебе половину не чую.
О, я тебе, в принципі, чую. Вмикаюсь на...
От зараз ти трошки покращилось.
на...
Стабілізувалось.
Кращилось, да? Може?
От зараз зникла знов. Алло, алло.
Як ви бачите, на відстані в триста п'ятдесят — чотириста метрів у нас почав зникати зв'язок. І тут нам на допомогу приходить їхня нова технологія Wave Intercom. Ця технологія позиціонує себе як покращений варіант інтеркому і соцмережу для мотоциклістів одночасно. Це окремий додаток, в якому ви реєструєтесь, підключаєте свою гарнітуру і після чого бачите інтерактивну мапу, де відображається ваша геопозиція. Навкруги цієї геолокації ще є круглий контур, це кордон в межах десяти кілометрів. Якщо в нього хтось потрапляє, ви можете побачити відразу когось і поговорити з ним. Момент в тому, що цей Wave використовує інтернет смартфону для зв'язку, тобто вам потрібно тримати постійно запущений додаток на смартфоні та інтернет, щоб він працював. Це можна сказати як звичайний дзвінок через Telegram чи WhatsApp з певними фішками. Із плюсів це те, що можна знаходити собі друзів для поїздок прямо в реалтаймі. Другий плюс, якщо у вас починає перериватися меш інтерком, то гарнітура автоматично перемикається на Wave і назад. Ця функція зараз в Україні працює неповноцінно, оскільки наразі в Штатах і в Китаї ви можете додати друзів до себе і телефонувати їм окремо, тобто створювати такі приватні дзвінки або певні групові дзвінки. Наразі ви можете спілкуватися тільки в одному загальному каналі.
Joined Wave. Marcy Royce joined Wave.
І зараз ми переключилися на Wave Intercom, оскільки звичайний меш вже пропав, і, як ви можете чути, проблем з звуком взагалі немає. І, в принципі, тут нічого дивного. По суті, Wave Intercom – це як розмова за допомогою е, там, Discord-каналу, ну, тобто за допомогою е, інтернету. Тому тут е, зв'язок може пропадати тільки в тому випадку, якщо в мене буде пропадати мережа телефонного зв'язку.
Результати тестів у нас виявились закономірними. Спочатку відвалився звичайний Bluetooth інтерком, потім меш-зв'язок, і в кінці, власне, у нас працював необмежено Wave інтерком, оскільки зона покриття в нас була всюди. Е, насправді, результати саме Bluetooth інтеркому і меш інтеркому мене здивували. Я не думав, що в таких умовах гарнітура так довго буде тримати зв'язок, оскільки раніше з п'ятдесятою серією або тридцятою серією гарнітура набагато раніше втрачала зв'язок. Тому в реальному житті е, результати будуть ще краще, оскільки ну, ніхто не буде в таких умовах розтягуватись на таку велику відстань.
Наступний тест в нас буде відбуватися на дорозі в зоні прямої видимості.
І зараз ми проводимо ще один додатковий тест, груповий меш інтерком три нуль в реальних умовах, умови прямої дороги без будь-якого рельєфу. Ну що ж, я буду відходити і цікаво подивитися, на якій відстані буде пропадати зв'язок. Знову ж таки, нагадую, що в нас тут багато різних Wi-Fi перешкод, є мережі сотового зв'язку, різні будівлі, машини, тобто це все впливає на зв'язок. І тому цікаво подивитися, як саме Mesh три нуль справляється в таких, насправді, важких умовах. І так, зараз я десь приблизно на відстані двісті метрів. Як мене чути?
Чути супер, питань немає.
Ну все, рухаємось далі.
Як ти мене чуєш?
Ну, чую нормально, але коли якийсь предмет появляється, маршрутка чи ще щось закриває, то звук падає, починає сипатись.
Ну, от зараз, зараз все чутенько, чутенько вообще. Зараз все, я тебе чую, зараз супер. Ну, набагато менше перешкод, як було в лісі.
Зараз, зараз я йду за...
Тебе не чути, ти зникаєш десь.
Алекс.
Алло.
Як мене чути?
Зараз чути, зараз чую.
О, зараз я теж чую.
Ти повернувся назад трішки?
Перед цим не... Ні, я зупинився. Просто стою. Звук то є, то немає, поняв?
А де ти зараз знаходишся, запам'ятав?
За зупинкою. десять метрів за, за, так, за зупинкою.
За, за зупинкою? Алло, чуєш?
Назад.
Да, вже це, ну це вже все, це вже стоп, тому що це вже не рахується, неможливо спілкуватись.
А. О. Ось, от зараз я, зараз мене нормально чути, так?
Ну зараз да, це вже максимум, тому що ну тебе просто не чути було, нема сенсу. Це не рахується вже.
Так.
На такій відстані мене нормально чути, нормальний зв'язок, бо якщо я буду відходити далі, зв'язок вже починає сипатись. Тобто в деяких моментах він працює класно, а в деяких пропадає. Відповідно, все залежить від того, чи є якісь перешкоди у вас на зв'язку, чи немає. Ну що ж, у нас вийшов результат чотириста п'ятдесят метрів, тобто майже пів кілометра. І в умовах міста насправді це класний результат.
Тести показали у нас те, що гарнітура в таких умовах працює краще, тобто зона у нас збільшилась на сто п'ятдесят метрів, і саме головне, що сигнал був більш стабільніший. Ваші результати можуть відрізнятися, вони можуть бути як і меншими, так і більшими, в залежності від того, де ви тестуєте вашу гарнітуру. Якщо ви слідкували за ринком мотогарнітур раніше, то ви, скоріше за все, що чули, що з Сеною п'ятдесятої серії були певні проблеми. А точніше, там була досить велика відзивна кампанія, яка стосувалася акумуляторів, оскільки через короткий проміжок часу вони деградували і гарнітура просто не тримала заряду. Всі ці гарнітури в нас просто мінялися по гарантії, тому ще раз нагадую, що гарнітури потрібно завжди купувати з офіційною гарантією, оскільки якщо ви купили гарнітуру десь в Європі, то в нас ця гарнітура не обслуговується, а обслуговується лише в Європі. В наших тестах в Mesh Intercom на відкритому каналі гарнітура пропрацювала більше вісімнадцяти годин, хоча в документації заявлено на годину меншу. В свою чергу це означає те, що гарнітура дійсно показує відповідні результати і е, автономність залежить від багатьох параметрів, від кількості людей, як багато ви говорите і на якій гучності прослуховуєте е, музику або спілкуєтеся в інтеркомі. Час зарядки від десяти до ста відсотків в нас займає півтори години. Якщо ж у вас двойний комплект і ви від одного блоку живлення заряджаєте дві гарнітури, то час збільшиться всього на півгодини. Тобто загальний час зарядки буде рівно дві години. Як на мене, оновлення вийшло просто чудовим, не дарма гарнітура так довго не оновлювалася, тобто змін тут дійсно багато. Ви це бачите по хронометражу цього відео. І цікаво дізнатися вашу думку. Пишіть в коментарях, як вам ця гарнітура. І якщо ви плануєте оновлюватись, то з якої моделі ви переходите на Sena шістдесятої серії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, далі буде більше цікавого і корисного контенту. До зустрічі!